Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українську православну церкву Московського патріархату попросили забратися з Києво-Печерської лаври остаточно. Стало відомо, що національний заповідник Києво-Печерська лавра вирішив з двадцять дев'ятого березня розривати угоду із чоловічим монастирем Української православної церкви Московського патріархату про безоплатне користування культовими будівлями та іншим майном Києво-Печерської лаври. Із такою заявою виступив виконуючий обов'язки генерального директора національного заповідника Києво-Печерська лавра. Він видав спеціальне попередження, що угода, яка була підписана ще дві тисячі тринадцятого року, перестає діяти до двадцять дев'ятого березня. Нагадаю, що раніше Українській православній церкві Московського патріархату не дозволили користуватися так званою Верхньою лаврою, і її територія зосередилася виключно на Нижній лаврі біля знаменитих печер. А тепер держава вирішила повернути собі контроль над власним майном. Цьому передувала ситуація із висновком експертної комісії, спеціально створеним релігійною службою України. Експерти підкреслили, що Українська православна церква Московського патріархату, незважаючи на свої запевняння, не перервала канонічний та й адміністративний зв'язок із Російською православною церквою, очільники якої продовжують закликати до продовження війни в Україні. Російську православну церкву, цю войовничу секту борців із самою сутністю християнства, все більше називають у світі церквою війни. Особливо після того, як стало відомо, що патріарх Російської православної церкви, набундючений Кирило Гундяєв, насправді є не священником, а кадровим офіцером Комітету державної безпеки Радянського Союзу, а потім і Федеральної служби безпеки Російської Федерації, відрядженим для остаточного знищення усього того церковного, що ще залишалося у Російській православній церкві після її відновлення комуністичним диктатором Йосипом Сталіним. І дійсно, на чолі Російської православної церкви були священники, які плідно співробітничали із Комітетом державної безпеки Радянського Союзу. Однак ніколи не було кадрового працівника Комітету державної безпеки, який очолив би церкву. Таким чином, ми Стали з вами свідками неймовірного експерименту в історії людства, коли і російською державою, і російською церквою, і більшістю інших російських інституцій керують кадрові офіцери колишнього комітету державної безпеки. Церква в Україні, яка зберігає зв'язки із російською православною церквою, є реальною релігійною організацією, що б там не говорили її очільники. Адже якщо б це була реальна релігійна організація, вона давно б сприйняла томос Константинопольського патріарха, давно б погодилася на об'єднання українського православ'я у єдино можливій канонічній православній церкві України, а не створювала б непотрібні розколи у чіткій політичній лінії президента Російської Федерації, колишнього чекіста Володимира Путіна та патріарха Московського, колишнього чекіста Кирила Гундяєва. Також, до речі, Володимир. Адже ми прекрасно розуміємо, що справжня церква хоче своєму народові добра. І навіть якщо позірно молитися за мир в церквах, досі пов'язаних з Москвою, очевидно, що з такої молитви вийде тільки одна однісінька війна. А українці дійсно потребують щирих молитов за мир у цій довгій і виснажливій війні з Російською Федерацією. От сьогодні така молитва звучала у Михайлівському монастирі української столиці, коли прощалися із легендарним добровільцем Да Вінчі, героєм України. На це смутне прощання прийшли очільники держави. Прийшов командуючий Збройними силами України Валерій Залужний, прийшли бойові побратими одного з героїв війни, яку Росія веде проти України аж з дві тисячі чотирнадцятого року, коли російським президентом Володимиром Путіним було ухвалено рішення про окупацію Крима і Сходу України, щоб потім розпочати окупацію всіх інших українських регіонів з метою остаточного і повного приєднання українських земель до Російської Федерації. Те, що ці плани не справдилися тоді, коли Путін намагався завоювати Україну за допомогою одних тільки мерзенних диверсантів та їхніх поплічників, завербованих російськими спецслужбами ще до початку цієї війни. Те, що ці плани не справджуються вже і зараз, тоді, коли в Росії перейшли до повномасштабної війни проти України. Те, що вони не справляться і в майбутньому, незважаючи на рішучий намір російського президента та його співвітчизників вести проти України безкінечну війну на виснаження, За це ми маємо дякувати таким, як Да Вінчі. За це ми маємо дякувати людям, які усвідомлюють важливість збереження української державності в її україноцентричному, демократичному, європейському дусі, єдино можливому дусі для виживання української держави в найближчому майбутньому. І саме тому прощання із героєм війни проти російських загарбників виявилося таким символічним. Президент України Володимир Зеленський був сьогодні не тільки на цьому прощанні, але й на перемовинах із прем'єркою Фінляндії Санною Марін. На цих перемовинах Володимир Зеленський підкреслив, що Україна буде вимагати від Північно-Атлантичного Союзу гарантій безпеки вже на Вільнюському саміті НАТО, куди, як відомо, запрошено очільника української держави. Це абсолютно логічне розуміння ситуації, в якій опинилася Україна у своїй боротьбі з Росією. Адже без таких гарантій безпеки Росія може нападати на Україну будь-яку кількість разів, що також потрібно усвідомити. Разом із цим, сам факт, що Зеленський проголошував цю ідею гарантій на прес-конференції з фінською Разом із цим, саме факт того, що Зеленський проголошував цю свою заяву на прес-конференції з фінською прем'єркою, нагадав нам про те, що самій Фінляндії було не так просто добитися вступу до НАТО тоді, коли вона подала цю заявку. Фінляндія досі не член Північно-Атлантичного Союзу. Сподіваємося, що це може відбутися або на Вільнюському саміті НАТО, або на наступних самітах. У Швеції ще більші проблеми, ніж у Фінляндії. І це ще раз говорить про той простий факт, що вступ до НАТО – це досить важлива річ з декларативної точки зору для членів Альянсу. Однак сама процедура вступу може зіштовхнутися із реальною протидією деяких членів Північно-Атлантичного Союзу, які не хотіли б сваритися з цього приводу із Російською Федерацією. І таким чином належить ще серйозна і довга робота, яка б мала призвести і до гарантій безпеки для України, і для того, щоб Україна могла стати повноцінним членом Північно-Атлантичного Союзу. Адже це головний має бути підсумок цієї війни, яку зараз Україна веде за своє визволення. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!